Вітання всім! І нарешті я вже добрався до цього Маку-Маку. І на нашій черзі вже буде наше дослідження. Ой, дослідження, що я говорю? Риби-монстри Маку-Маку Зубокрюк. Дивіться, перший квест. Нам потрібно спіймати трофейну або унікальну біару 10 штук. Я вже виловив 9. І піймати унікальну паяру 5 штук. Дуже багато інформації хочу розповісти вам, тому дивіться, що я використовую. Використовую я ось ці 4 доночки, використовую Jack Winner і Swimbait, ось бачите, гачок 1.0. Давай спершу з біарами розберемося. Хоча ні, давайте з паярами. Тут а що в нас оснащено? 6.0. Везде стоїть 6.0. Живець раку, звичайний живець, живець раку, живець раку. Ось так от. Отаке ми виставляємо і куди ми йдемо? Йдемо сюди на човники. Вон є за ракушу з трохи іншій позиції. Це зразу на човнику. Сюди йдемо. І тепер сюди. Дивіться, сідаємо, зараз йдемо до човника і пливемо далеко. Дуже далеко прям. І пливемо в точку. Я там зловив 3 унікальні паяри. Одну зловив, коли закривав під закриття локації під галочку, мені скинули мітку, що там вона є. Я її там взяв і зловив з першого закиду на волки. А ось це останні рази я дві паяри зловив саме на ось цей, на це 6.0 і на живиця раку. Дивіться, саме дві, не три. Третю я зловив. Дивіться, зараз вам покажу. Ось тут у мене є дві міточки, оце перша, здається. Да, оце на унікальну паяру. Сюди я закидаю донки, вона ловиться і на донки, і на цей. Але на донки вона приходить краще, тому я буду ловити на донки. Чик, встаємо, он, бачите, чуть-чуть її видно. Кидайте, може, правіше, їй все одно. Все одно вона там буде ловитися. Оце приблизно настільки кидаємо. Зараз покажу, скільки метрів. От на 50 метрів. Туди закидаємо всі донки, гачок 6.0, повторююсь, в день. Погода, як бачите, у нас зранку ось о 5:26. І таким чином закидаємо і ловимо. Зараз закину і вам покажу. Ще дещо. Це ж з паярами тут ми розберемося. Я впевнений, вони тут приходять неважко. Я думав, що це прям капець-капець, як буде важко перед цим, як почати. Але почавши їх ловити, говорю, це не важко.
Це я говорю, це реально не важко. От дивіться, в мене є зараз. Не будемо цю донку вважати. В мене є зараз 3 донки, тобто це плюс. В мене 8 спроб витягнути унікальну паяру. На оцю, скоріш за все, що не прийде, дуже сумніваюсь. Але в нас є всього 8 спроб витягнути паяру. Я впевнений, що її витягнемо. А може не витягнемо, може під запис мені не повезе. Коротше, оце от таким чином ми ловимо тут паяру. Так, дивіться, тепер насчет біар. Насчет біар. Це ми на човнику пливемо аж от такого сюди-сюди і сюди аж запливаємо в цю заводь. Тут у мене є багато міток. Тут біару я ловив просто під закриття локації, під галочку, коли ловив, щоб закрити локацію. Ось унікальна біара на свімбейт 28 грамів 1.0. Тут аж я зловив і унікального повинного баса. Це вже я як тут цю місію на риба монстра виконував. Це я тут вже зловив унікального повинного баса. Унікальна паяра, це я теж зловив, коли вже виконував. Оце цих біар ловив. А оце це я ще зловив ще раніше, коли закривав локацію. І дивіться, тут покльовки не часті. Тут воно. Дивіться, покльовки рідкісні, зараз може розклюватися і почать клювати. Ну дивіться, як буде перша риба, я увімкнуся і подивимося, що це буде за рибина. Так, є перше клювання риби. Сікаємо. Ну, це в нас по натягу ліски звичайна паяра. А, бачите, це на живець. Звичайний. Я на звичайний живець ловив просто. Трофейну навіть паяру, здається, ловив. А, і ще дещо. Я один раз я тут зловив одна унікальна паяра, тут виходить, я підсікнув взагалі три паяри. Витягнув дві, а одна туди зійшла, запригнула на берег і все. І вона так зійшла. Я був впевнений, бо до цього по натязі, ну, воно і тріщав фрикціон, хоча тут на замикання в мене стоїть на 31 кг, на 33, а розфіксований на 31, 30, по-моєму, чи на 29. Мінімум це 29,5. Отак от, бачите? Так що ловимо. Як буде наступна рибка, тоді вмикаюсь і показую. Дивіться, друге клювання. Але один момент я вже перемотав. Блін. Перемотав час. Ось бачите, тільки перемотав 18:02. Я згадав, що я вже в той час зловив унікальну паяру. І бачите, якраз, як гарно пішов кльов. Раз паярку достає. Ну і це в нас тут Я не знаю, що це. А, дивіться, тут ще приходить піранька і там піранька. Яку рибу я ловив, коли ловив біару? Оце паяру, плавинного баса, два вида піраньки, якунську рибку і ще один раз навіть зловив баракуду. Оце такі рибки будуть претендувати наші ці біарі. Отак от. Це щоб ви знали. Тут ми постараємося зловити за 8 цих живців араку. Ну, дивіться, я, мабуть, уже не буду. Ой. Не буду на цих зосереджуватися. На оце цих малих, що клюють, я зразу вімкнуся, як клюне наш їм потрібний розмір, і сповіщу, яка це вже була риба.
Друзі, тяну нарешті я невловиму арапайму. Я вже її бачив чітко перед собою, на березі вона була. Там я чітко бачив, що це невловима арапайма. Тяну, цей раз в мене вже виходить її витягнуть, як бачите. Вона плигає. Он міточка стоїть зліва, як бачите. То міточка я вже навіть зловив. Представляєте собі? Арапайму трофейну на 97 кілограмів. А зараз вже тянемо цю невловиму арапайму 100+. Це вже другий день зйомок, тоді ми, я так зрозумів, це вона була чи не вона, що написала риба занадто сильна, а тепер ми тянемо її. Дивіться, я вже її тягаю, мабуть, хвилин 7-8. Як її витягну, тоді зловлю. Ой, то коли я її витягну, тоді я увімкнуся і вам покажу. Дивіться, хочу вам показати, яка здорова це махіна під водою. Яка здоровенна це рибина, я її вже, як бачите, дотягую. Ви б знали, скільки я її довго ловив. Такі от непогані розміри. Прекрасна риба. Зараз вам все покажу. Ой, я вибачаюсь, можу відійти зараз. Чекайте. Так, ось така от прекрасна рибина. Забираємо її. Так, виконується місія. Дивіться, ставлю мітку на неї. Перемотався на вечірній пік на 19:00. Невловима арапайма, і тут я мітку зразу ж на трофейну. І дивіться. Ось, будь ласочка, який пік. В кого є запитання, будь ласка, пишіть в коментарі. А зараз я вам кажу всім до нових зустрічей.